Напевне, не знайдеться такої людини у нашій громаді, яка б не чула про дивовижних жителів села Сьомаки. Ці неймовірні люди об'єдналися і щодня своєю працею наближають довгоочікувану перемогу. Наймолодші жителі села подружилися з дітьми переселенців та започаткували збір коштів на підтримку Збройних сил України серед автомобілістів на трасі Вінниця-Браїлів. А жінки села Сьомаки змогли об'єднати зусилля і розпочали власну пекарську справу на підтримку захисників України. Про дивовижний досвід жителів Жмеринської громади розповідаємо у нашому сюжеті. Руки цих жінок без перебільшення заслуговують на поцілунки, а їхні гарячі серця – на увагу та повагу. Більше трьох тонн печива спекли від початку війни ці чотири жінки для наших захисників. Працюють швидко, злагоджено і кожна відповідає за свій процес приготування смаколиків.
У нас кожна відповідає за свій процес. Таня місить тісто, дівчата ліплять, я коло духовок, і ми вже так собі.
Збираються на випікання печива кожної середи, а пекарню облаштували в одному із місцевих будинків, який надав для волонтерської справи односельчанин Віталій Кабалюк.
З початку війни, коли потрібно було щось зробити, або брати зброю до рук, хто її не вміє брати, потрібно якісь шукати інші ідеї і реалізувати їх. І з цього почалася, виникла ідея така, що випікати печиво для військових саме туди, де воно потрібно найбільше. Чому саме печиво? Печиво – це такий продукт, який довго зберігається, його легко транспортувати, його можна з собою взяти, навіть в карман взяти, і він довго не портиться. Ну, спочатку думали цей будинок давати людям, біженцям через, через сайт «Прихисток», але згодом зрозуміли, що тут немає умов життя, є лише електрика з таких умов, а для пекарні потрібна лише електрика, можна сказати.
За один день ці жінки випікають близько ста кілограм медового та листкового печива. А бували такі рекордні дні, коли вдавалося спекти майже сто п'ятдесят кілограм. За один день Тетяна Стемпель вимішує півтора мішка муки та пів мішка цукру. А ще додає масло, смалець, яйця, мед, ванілін і обов'язково любов та молитву.
Готуємо е, пісочне тісто і медове на кислому молоці, щоб довше воно хлопцям довше простояло. Ще печемо пісочне, печемо пісочне на смальцеві і таке саме на е, маслі. Замісимо тісто, випікаємо. Сердечка всякі в нас форми є, у нас є і патріотичні, але ми бачимо, що хлопцям не до того, яке воно там, аби воно було спечене з любов'ю і було смачне. І це в нас кожну середу ми вже печемо. Відколи війна в нас, ми вже багатенько спекли, дві тоні п'ятсот чи шістсот кіло. Буває такі неординарні випадки, що треба срочно спекти. І ночі збиралися, пекли.
От, і в мене два, три брата служать на війні, то позвонив, треба спекти. Бігом з дівчатами зібралися, спекли. Хочеться частинку щось допомогти хлопцям нашим, тому що заради них у нас тут мир, і ми спокійно спимо.
Надалі процес триває в іншій кімнаті. Тут Лариса Карчевська та Олена Денисюк формують з тіста печиво. Сьогодні використовують форми сердець та квітів. Жінки кажуть, що процес приготування допомагає розвіяти сумні думки про війну та дає надію на довгоочікувану перемогу.
Ви бачите, у нас село дуже маленьке, але люди з великими серцями. Кожен майже долучився до наближення перемоги, кожен вносить свою часточку, наближає перемогу. А кожен прожитий день – це вже ближче до перемоги. І тому ми стараємося якнайшвидше перемогти.
Кожна людина може докласти до цієї перемоги частиночку якусь, і, і вже це вже буде ближче.
Працюють жінки щосереди зранку і до пізнього вечора. Випікають печиво у новеньких духовках, які вдалося придбати завдяки підтримці односельчан. Люди в селі одразу підтримали ініціативу жінок і почали допомагати з продуктами та коштами для придбання електропечі. Якихось десять-п'ятнадцять хвилин і нова порція вже готова до пакування. З етикетками тут теж все продумано. Сестра Віталія допомогла розробити логотипи для печива, що містять дату і склад продукту, слова підтримки для захисників і обов'язково примітку «не для продажу». Передають печиво для захисників на передову через Вінницьку благодійну організацію «Загартовані серця».
Ми спочатку почали цю ідею реалізувати і збирати продукти на печиво по селі всьому, а згодом ми долучилися до громадської організації «Загартовані серця». Вони їздять на саму передову, передають хлопцям машини і також ці машини вантажать нашим печивом. У мене є власний електромобіль, ми тут завантажуємо печиво, веземо на Вінницю. В Вінниці волонтерський центр надає нам муку і надає нам цукор, олію, мед. Бо печиво є з медом, а дехто не вживає мед, наприклад, тому і склад обов'язково повинен бути.
Угу.
І дата виготовлення є тут на сторінку Facebook, де можуть залишити відгуки.
Угу.
Ну і обов'язково, що не для продажу.
Раніше усіх цих жінок об'єднувала освітянська нива. Лариса та Олена працюють вчителями у місцевій школі, Тетяна кухарем у шкільній їдальні, а Наталя – активна голова батьківського комітету. Усі вони разом із Віталієм – випускники місцевої сьомацької школи, яку очолює Людмила Іванівна Костюк. Директорка пишається колегами і односельчанами, які об'єдналися заради підтримки військових. Але ще більше можна пишатися наймолодшими жителями села, ранок яких розпочинається зі збору товарів для продажу на трасі. Діти збирають малину, абрикоси, випікають разом з батьками печиво, булочки, кекси, готують усе для приготування напоїв. Продають товари на трасі Вінниця-Браїлів і вже за тиждень змогли зібрати одинадцять тисяч гривень, які передали на автомобіль для наших військових. Сьогодні кошти збирають на придбання квадрокоптера. Потрібно зібрати двадцять п'ять тисяч гривень.
Діти захотіли щось, щоб купити одне від себе, щоб було
Конкретно ось о, квадрокоптер для наших е, хлопців з, ну, з села і з Браїлова, для наших, для односельчан наших, да.
Для односельчан. На трасі Вінниця-Браїлів автомобілісти зупиняються частенько. Кажуть, що вже знають цих діток і залюбки купують у них щось, аби підтримати їхню ініціативу та допомогти захисникам. Що купували?
Купували ватрушки, пиріжечки, кекси. Так, да, домашні випічки.
Домашню випічку. Як взагалі таку ініціативу дітей підтримуєте?
Ну, звичайно, так, так. Наш папа теж ось військовий, то тільки приїхав у відпустку, то ми їдемо до батьків моїх. Кажу, давай все-таки поміч цим, ну, нашим воїнам.
Ну, ми цих діточок вже бачимо давно, які тут трудяться не перший день. Для годиця просто е, стаємо, щоб вони знали, е, що вони готують смачно. Стаємо і купуємо в них. І допомагаємо, підтримуємо, звісно.
Підтримуєте ініціативу?
А моїх тут раз, два, три, чотири внучки. Я ними пишаюся. Всіма і внуками, і діточками. Вони молодці.
Зупиняють усіх – і тих, хто на велосипеді, і тих, хто на автомобілях. Підтримують ініціативу дітей і місцеві правоохоронці, які завжди щось купують у діток і спостерігають за їхньою безпекою. Діти з радістю діляться з усіма смаколиками та навіть інколи не беруть гроші, а навпаки стають справжніми рятівниками для водіїв.
Тут їздили дві фури, колона.
Приклад.
Всі проїхали і залишилася одна фура. Вона стала і стояла там дві чи три години. Як виявилось, вона зламалась. Ми віднесли їй каву, потім пиріжки занесли, пряники. Ми не хотіли з нього брати грошей, але водій дав сто гривень. Була ситуація, к нам заїхав поранений військовий. В нього був отут бінт, і він сходив з костилями. І він під'їхав, він якраз їхав у госпіталь. Він давав гроші, але ми не хотіли брати.
Ще до початку війни кожен із цих дітей жив своїм життям. Захоплювалися танцями, вокалом, спортом, мистецтвом, ходили до школи, а сьогодні вони вже так швидко подорослішали, адже зрозуміли, що таке справжня війна. Матвій та Кіра втекли від війни з Луганська і Бахмута, а сьогодні знайшли другі домівки та нових друзів. Іра, Каріна, сестрички Віола з Софійкою та їхня мама Ніна кажуть, що тут себе почувають щасливими, адже роблять свою маленьку справу для спільної великої перемоги.
Я Каріна Посвалюк, переходжу в сьомий клас з міста Браїлів.
Почала допомагати армії нашим хлопцям.
Займаюся. Да, да.
Мене звати Кіра, мені тринадцять років, я перехожу у восьмий клас.
Чого найбільше в житті прагнеш? Чого зараз дуже сильно хочеться?
Щоб
Ми перемогли.
Мене звати Іра, мені одинадцять років, я навчаюсь у шостому класі. Займаюсь танцями і співами і допомагаю З С У.
Мене звати Віолета, мені дев'ять років. Зараз допомагаю воєнним.
Мене звати Софія, мені шість років.
Україна хоче, щоб перемогла.
Мене звати Матвій, мені одинадцять років. Зараз я допомагаю нашим військовим.
Якщо будете проїздом у наших краях, обов'язково зупиніться поруч із цими дітьми. І не обов'язково для того, щоб щось придбати, а для того, щоб з ними познайомитися, бо вони дійсно неймовірні. Заради таких і воюють наші воїни на передовій.